Гроші дай і мовчи. Десь так виглядали мої стосунки з донькою, заради якої я й подалася на чужину. Думаю, якби не вона, то я б собі спокійно жила з чоловіком і горя не знала, хай би скромно їла гречку з підливою та салат з капусти хрумкала, але була б вдома. Виросла моя донька і вже така стала доросла, що матір слухати не хотіла. Пішла жити з якимось пройдисвітом, любов у неї була неймовірна, але як вже зрозуміла, що при надії, то здимів той супчик, що його не змогли й знайти, як не шукали. Казала, що буде його просити під милий бік, лиш би він її не кинув. Я собі як уявила, як буде рости моя онучка чи онук з такою матір'ю, то мені аж недобре стало. У нас з чоловіком не було ніяких статків, ще й його стара квартира в панельці, заощаджень пару тисяч, що в разі чого на ліки і все. Бачила я у своїх знайомих, що то сестра, то мати за кордоном, і грошви неміряно висилають, і подумала, що я б теж могла поїхати і заробити на квартиру для доньки та онука, щоб вони не трималися за чоловіка, який їх знати не хоче, а мали щось своє і були самостійні. Те, що моя донька геть не має царя в голові, то не привід для мене не думати про майбутнє онуків. Чоловік мене відмовляв, але я сказала, що хтось має щось робити, а я це вже не можу винести.